Сьогодні піднімемо тему гербіцидний захист горіха від бур'янів. Ну, це питання таке делікатне, я би сказав, дуже до нього треба підходити обережно. Найперше, я хотів би звернути, що ми піднімемо питання іменно горіхів, яким три-чотири роки. Тобто, коли яких вже кожура досить груба. От. Тобто ми не йдемо за горіхи в питомнику, в яких кожура ще зелена і дуже тонка. Тому, коли ми вертаємося до, коли не спіли, дощі сильно, по часу не співали, і починають заростати, то краще обробити гербіцидом, тому що бурани заберуть перше вологу, по-друге, вони заберуть поживні речовини навколо, які будуть дерева. І дерево буде притормозити в розвитку, буде не хватати заклати бруньки, буде відставати по зимостойкості, тому бурани потрібно під деревом завжди, щоб поле було чисте. Якщо не дозволяється вам механічним способом, не співаєте закрити мульчою, от, залишається вже тільки як то хімічний захист. Тобто підходимо до гербіцидного захисту бур'яна в приствольному стовбурі. Що ми перше повинні мати для того? Ну, перше має бути препарат. Ну, використовується, може бути гліфосат, може бути калійна сіль. От, то вже який, який, що вже ви використаєте. Тобто їх є дуже радно, гліфосатів є дуже різних компаній, але всіх діюча речовина практично одна і та ж. Просто чуть-чуть є генерики, є оригінальні препарати. От. Але на бурані вони працюють хорошо і ті, і ті. От, так що там можуть використовуватись і дешевші препарати. Далі потрібно бути обов'язково отака штучка. Тобто повинна бути маска, для якщо, якщо не хочете, щоб у вас була велика печінка і колька в болоті. Тобто треба здоров'я прежде всього. Должні бути рукавиці, такі або є другі прорезинені, от, які, щоб на руки теж нічого не подало. Тобто перше должен бути захист, особиста захист, гігієна, особисте здоров'я. Ну і, звичайно, мірна лінійка, тобто шкала, яка можна відміряти дозу, скільки чого. Ну і секатор. Секатор, зараз об'ясню чому. Тобто я починаю з секатора. Тому що перед тим, як треба обризкувати, треба обов'язково підійти до стовбура і подивитися, чи нема низьких гілок, от, які росли були дуже низько. Тобто я на висоті приблизно тридцять-сорок сантиметрів обрізаю все, що де є. От. І буває, от Ростуть молоді волчки, брунька. Обдивляюся, і якщо десь є, її чекаю. Тобто відрізаю, обрізаюся весь стовбур. Також знизу буває, що знизу росте, от, е, проснувшися знизу йде волчок, і він може затягнути гербіцид. Це досить відповідальний момент. Тобто перед тим, як доручили це комусь робити, прослідкуйте, чи дійсно так зробили. Бо буде хоч горіх досить, досить стійка культура, і навіть якщо незначне гербіцидне, він все одно, я навіть сильно забризкав був повипадково, він все одно вижив, але хворів практично два роки. От. Але старайтеся, щоб таких опіків гербіцидів не було, найперше обрізати всі на висоті приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів гілки, які йдуть донизу. Операцію треба набагато краще робити, коли листя ще не розпустилось, набагато легше тримати бурани. Друге, коли ми вже піднімаємо, вибирайте, щоб була зовсім безвітряна погода. Краще бризкати ввечері, тобто приблизно з сьомої години вечора. Туди міняється полярність. Туди, коли починається полярність, воно рослина дуже сильно впітує, доза буде менша. Це для чого потрібно сікатор. Підтверджуємо ще раз. Проснувшися, сіде на стовбурі бруньки, зрізаємо. Нижні гілки підчищаємо. Під... Знизу від корня просипаємо, вирізаємо на кольцо, для того, щоб нічого не затягнуло при стовбурі. Коли ми це пройшли, всю ділянку, туди ми определяємося з дозою препарата на обризкувач. То це саме більше популярно садовників, от, які невеликі площадя, то в них обикновене китайське форте, от, препарат на шістнадцять літрів більше ста використовують. На шістнадцять літрів я мірною лінійкою даю чотириста грам. триста може бути, але кропива і, і, і пирійка має другу волну. При чотириста грам, чотириста п'ятдесят на шістсот, на шістнадцять літрів, практично одне обризкування забирає і повністю кропиву, і забирає повністю навіть самі сильні, саму сильну пирій. Вона другої волни вже туди немає. Тобто, коли ми маємо мірну лінійку, все, приступаємо до роботи. Натягуємо рукавиці. Можуть бути прирезинені, такі як в мене, можуть бути якісь другі досить от, хороші, щоб на руки не попадало. Тому що якщо гербіцид дуже довго попадає на руки, після того може розвиватися псоріаз. От. Або друге якесь отравлення, висипи на кожі. Захистили. Мірна лінійка є в нас. Відміряємо. В даному случаї є шкала. По шкалі вон вода. Виміряємо чотириста тридцять грам. Заливаємо. сто, двісті, триста, чотириста і ще чуть-чуть. От є кількість, яка необхідна. На тому. Кількість необхідну виливаємо на те саме, на обризкувач. Закрили. Засоби гігієни. Пульверизатор.
Повертаємо сопло так, щоб було зручно те, те руки. Якщо повертаєте, ні, то поверніть його, щоб вам було зручно. І бризкання приступайте від стовбура. І акуратно, сантиметрів на звідти. Все. І так пішли далі. По закінченні роботи сполоснули обризкувач два рази. Тому що зачастую потім необхідно забризкати або дерева, або по землі. І чуть-чуть залишок гербіцида може зробити дуже великі збитки. Я попікся не раз. Тобто залишив, людей не попередив, вони після того взяли, бризкали розсаду від вологи, чи бризкали фунгіцидне по цвіту. І отой залишок, який залишається в насосі, в шлангі, от, досить робить великий збиток. Ось ми звернулися основні принципи при розведенні хімічного захисту горіха, якому вже більше двох-трьох років, яких є груба кожура. Вибираємо погоду безвітряна, обрізані всі бруньки, гілки, які йдуть донизу, обрізані. От. Лучше це вечірня пора, туди воно дуже хорошо впитується. Розраховуйте дозу, щоб ви три рази не бризкали, щоб залишилося одним разом. Бо тому що є бурани, які легко забираються, а є, які будуть відростати два-три рази. Тому дозу розраховуйте, щоб за один раз старалися закрити. Ось старайтеся прикладати всі зусилля. Все, дякую за увагу.